А взагалі я вважаю, що русалочка має бути насамперед вродливою. Так, я повністю з тобою згодна. А тому що гарним завжди дістається все саме краще. Так, а ну-ка, що ви скажете про неї? Клас, вона найкраща. Вона просто супер, обожнюю. Так, а про неї? Фу, відстій. Навіть дивитись на це не можу. Ого, а я нічого не роблю. Ой, ледве не попалась. О, який жах. Забери цей жах, не ганьби русалочок. Ось так тобі, ось так. О, ні, це ж вода. Ой, що відбувається? Я перетворилася на русалку. Привіт. Це ж не гарна русалка. Зараз ми тобі влаштуємо. Тримай, от тобі страхіття. Ой, ну що мені тепер робити? Це ж підсобка. Я можу заховатись там. Швидше туди. Закриюсь. Ей, опудало, відкривай. Ти від нас не сховаєшся. Так, вийти я не можу. Треба оглянути, що тут є. Так, це щось дуже цікаве. Та це ж іграшковий єдиноріг. Яка краса! Ти такий славний, і хвостик у тебе такий пухнастий. З нього вийде чудова перука. Вибач, єдиноріжка. Так, ось так набагато краще. Клас. Ого, а що там таке? Пензлик та рум'яна. А це що? Скотч. Здається, я знаю, що робити. Зараз ми трохи наведемо красу. Беремо стрічку і клеїмо на обличчя, щоб залишились лише очі. Тепер змочимо пензлик у фарбу та зафарбуємо область очей. Ось така краса у нас вийшла. Начебто непогано. О, а тут? Це нам теж стане в нагоді. Але і ось це. Ложка цілком підійде. З її допомогою ми будемо підводити очі. Ось так. І друге око також. Готово. Це було нескладно, а вийшло дуже гарно. Так, мені подобається. Так, а що у нас тут? Давайте подивимось. Який малюнок на підошві. Я зможу ним скористатись. Макнемо підошву у фарбу і доповнимо мій макіяж. Дуже гарно.
О, я маю ще ідею. За допомогою цієї решітки ми зможемо покращити наш образ. Ще мені знадобиться ця крейда. Зараз ми будемо використовувати грати як трафарет. Ось так. Чудово. Вийшло намалювати ефект луски. Тепер, коли я така гарна, можна виходити. Зараз я відчиню ці двері. Якщо не відкривається, то я її зламаю. Побережись. Що там відбувається? Що за гамір? Ух ти, пробив! Ось це так. Я застряг. Який сильний. Ну нічого, я маю другу руку. О, двері майже зламались. Ех, мені не вибратись. Ей, допоможіть, тягніть мене. Ще сильніше. О, дурні. Нехай помучаються. Ця бочка тут дуже доречна. О, чудово! Саме потрібний розмір. Ідеально підійшла. Подивимось, що тут. Ага, це точно стане в нагоді. Заливаємо все в бочку. Чудово. Ще в нас тут є піна. Думаю, що вона теж не буде зайвою. Відправляємо її туди ж. Клас. А тепер додамо пару пляшечок червоної фарби. Все. Тепер ось цією щіткою ми скористаємось, щоб все перемішати і пофарбувати мій хвіст. Ось це так, тільки подивіться. Тепер мій хвіст такий яскравий та красивий, просто диво. Як же добре бути гарною. Муа! Клас! Ой, дякую, мені так приємно. Так, чогось мені не вистачає. Ой, так, точно. Мені потрібні прикраси. Подивимося, що у нас тут є. Це знадобиться, і це також. Все пригодиться. Тепер все на місці. Прикраси підійшли, бантик зі стрічками дуже знадобились. Так все гарно виглядає. Просто ідеальний образ. Чогось таки не вистачає. Ах так. Яка краса! Вони такі чудові. Що думаєте? Ну так, згодна, це вже зайве. Добре, заячі вушка я приберу. А може, слоник?
Ну, добре, добре. Прибираємо. А якщо Мікі Маус? Ну, вам не догодиш. Добре. Ух ти! Ось ці вушка справжні морські вуха. Ну як? Мерсі. Мені самій дуже подобається. Ой, мені все так подобається. Мабуть, настав час виходити. Я готова. Виходжу. Всім привіт! Ну, як вам мій новий образ? Порівняйте, як було до та що вийшло після. Яка ж ти гарна! У мене тепер твоя фотографія завжди із собою. Так, як круто! А в мене тепер цілий плакат із тобою, Джуді. Ну от, а ви сміялись. Ей, ану підійми ноги, чого стоїм? Дякую. Ну, ти тримайся тут. Ага. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!